Депутат Полтавської міської ради від Партії простих людей Влада Співак залучила грантові кошти у сумі 100 тисяч гривень для придбання сучасної метеостанції, чотирьох планшетів та ноутбуку для Валківської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Сьогодні встановили сучасну метеостанцію в селі Валок, передали й чотири планшети, за допомогою яких діти зможуть виконувати практичні завдання та наочно вивчати тему кліматичних змін.
Щира вдячність за те, що нам її дали, тому що це для дітей дуже великий плюс. Метеостанція, вона допоможе дітям при вивченні клімату, кліматичних показників, зокрема температура, зволоженість, отримання показника зволоженості. Ці кліматичні показники, вони цікавлять не тільки дітей, а навіть і їх батьків.
Окрім метеостанції і планшетів, у Валківській школі з'явився й новий ноутбук.
Минулому році нам привезли метеостанцію, почалася війна, її не установили вчасно. І зараз лише завдяки Владі Співак вона установлена і підключена до роботи.
Обладнання вдалося придбати завдяки залученому гранту у розмірі 100 тисяч гривень, каже депутат Полтавської міської ради Влада Співак.
Ми залучили 100 тисяч гривень на закупівлю обладнання для шкільної метеостанції. Це флагшток, 4 планшети та ноутбук. І вже зараз вчитель природознавства та географії може навчати діточок. Для нашої команди є важливим забезпечити мешканців навіть самих віддалених куточків Полтавської міської територіальної громади всім необхідним і покращити навчальний процес, матеріально-технічну базу шкіл і забезпечити освітній процес в цих школах.
Усього у Валківській ЗОШ навчається 28 дітей. Форма навчання дистанційна, адже у школі не облаштоване укриття. Це і стане наступним кроком для покращення умов навчання в цьому закладі, каже Влада Співак.